Ще один поєдинок у нашому огляді, поєдинок, в якому Металіст на виїзді зустрічався з Чорноморцем. Чорноморець, який зумів відібрати очки у донецького Шахтаря і, в принципі, зробити все, аби за три тури до закінчення чемпіонату «Динамо» стало чемпіоном. От приймав він Металіст. Металіст, який в попередньому, попередніх двох поєдинках не пропускав і мав настрій не пропустити і у цьому матчі. Сергій Вікторович.
Ну, в принципе, боевая игра, я думаю, две одинаковые команды. Вот момент был, да, погорел, я немножко ошибся здесь.
Дуже схожі. Я б не сказав, що однакові, але дуже схожі команди насправді, але е, зараз, знаєте, якби Чорноморець десь трохи намацав свою гру, а Металіст ще потрохи її шукає.
Ну, похоже, да.
І е, у другому таймі вдалося забити м'яч футболістам Чорноморця. Арбітр підняв прапорець, хоча, як покаже наша техніка, положення поза грою тут не було. На одній лінії, бачите, нуль нуль внизу там, бачите?
Да.
нуль нуль. На одній лінії були футболіст, який атакував, і футболіст, який захищався. Ну, але арбітр вирішив тут підняти прапорець. Були моменти у Металіста. Металіст в цій ситуації мав шанс претендувати на пенальті. Тому що це була гра рукою точно така сама, як була в епізоді, коли сьогодні арбітр поставив пенальті в матчі Карпати-Шахтар. Ну і ще шанси були у Металіста. Взагалі Металіст, ну, напевне, найкраще зіграв в атаці за останні три поєдинки. Сергій Вікторович.
Да, см- моменты были, но опять же позволял Черноморец. И вот, вот момент, конечно, тут. И моментов было у Металлиста. Но, в принципе, равная игра, на мой взгляд, могла ничейной игрой закончиться.
Вона могла, але, бачите, десь е- посміхнулася вона Металісту. В цій ситуації футболіст Чорноморця вибив м'яч з чужих порожніх воріт. І буквально відразу через кілька хвилин гол Філімонова повторив Боровик. Один в один гол Філімонова, тому що Зодько пробивав в цій ситуації, Боровик пішов гадати.
Он делал подачу, я думаю.
Гол Філімонова, який він пропустив від збірної України у дев'яносто дев'ятому році, ну цей славнозвісний гол від Шевченка.
Вид Шевченко, да.
Ну, практично один в один.
Андрей, да. Ну да, только чуть там э, ближе на фланге, да.
І там сон, тут сонце все-таки де засвітило Боровику, але в будь-якому разі Металіст виграв, і Металіст за три тури останніх заробив сім очок, з чим ми його і вітаємо, і його тренерів, і команду.
Да.
І видно, що все-таки на даному етапі команда не пропустила жодного м'яча. Це так само дуже і дуже, ну якби, визначально і яскраво символізує те, що зараз робиться у харківському клубі.